Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми у м'ясному відділі одного із ринків Луцька і будемо обирати найкраще м'ясо для шашлика. І розпитаємо у продавців рецепти їхніх шашликів. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал, аби бути в курсі головного, та ставте свої вподобайки під цим відео.
О, дивіться.
А як правильно обирати? На що треба звертати увагу?
Дивіться, от тако. От це шия для шашлика, зроблена ідеально, дуже добре зачищена, чистенька, відходів не буде з неї. Її можна робити стейки гарненько, отак.
Угу.
Будуть красиві, бачите, які, отак, бачите, стейки. А можна робити, ну, вам сказати, як шашличок з неї.
Угу.
Шину отак розпустити неї, да? Розрізати, да? І такими треугольничками. Тоді шашлик не горить, бо якщо квадратиками, то квадратики будуть вам горіти, ну, на костри, куточки, да, будуть горіти, да.
Ну, куточки будуть горіти, так.
І заправити, саме лучше, прості спеції, ну, дати таку сіль, перець, цибулю, це обов'язково.
Угу. Угу. Угу.
Можна дати грам 25-30 уксуса, він при 80 градусів вже випаровується, вже його не буде, а тільки для маринада.
Угу.
І мінералки, це обов'язково дати, бажано сильно газовану, ілі юданку, ілі моршинську, вона не має запаху.
Угу.
І тоді шашлик впитується м'ясо, вода, бо м'якша, да.
М'якше стає, я знаю, так.
Коли ви жарите, то м'ясо пропарується, вода випарується, і тоді шашлик починає жаритися. І він тоді сочний і м'який. Якщо ви води не додавите, то тоді не додасте, то тоді шашлик зразу покривається корочкою, стає, горить і починає вже з виду зверху готовий, да, а всередині буде жорсткуватий і червоний.
А з курятини як вам? Вам більше свинина подобається?
Ну, да, мені більше свинина сподобається. З курятиною ми не працюємо, то я не знаю. То треба...
А куштували коли-небудь шашлик з баранини?
Так.
Як вам?
Ну, це на любителя.
Знаємо, що його треба правильно приготувати.
Його правильно треба приготувати, це раз. А він має, баранина має запах, да? І наші українці більше споживають свинину. Баранина у нас не так. Але зараз багато у нас є, які покинули місця, ну, де йде війна. О, то баранину теж є спрос на баранину. Да, шукай, ну, у нас її немає в даний час, у нас тільки свинина. О, а з баранини так само готувати треба, її треба, можна навіть трошки і вимучити, взяти, нарізати баранину кусочками, зробити такий розсол, сіль, О, вода чуть така літня, но не холодна, но і не гаряча, ну літня більше. Да? Туди цибулі накришити, нарізати, нашинкувати і замочити хоча б 2-4 часа. О, тоді запах він убирається. Можна ще дати цей маринад уксуса чуть-чуть, потім його промити, да, положити в друшлачок, щоб воно стече гарненько. О, і тоді вже маринувати так само. Обов'язково баранину треба дати сіль, перець, можна чуть-чуть спецій дати для баранини, потім можна дати цибуля і чуть часничка, і обов'язково олії. То там, ну, хоча б грам 50, смотря, які вага буде м'яса. Ні, баранина не буде суха, вона буде сочна. І так само замаринувати, дати мінералки, але вже тоді води не давати, а дати краще, бо вона має чуть-чуть твердинку таку, о, то дати лучше олії. Олія тоді заганяє спеції, як говориться в кулінарії, спеції з м'ясом подружаться.
А скажіть, скільки у вас коштує за кілограм?
170 і чиста шия 200 гривень.
Ага, зрозуміла. А що з них краще буде? Це на любителя чи щось можете порадити таке?
Шия просто сочніша, шинка чуть, копчик чуть пісніший.
Угу. Зрозуміла. Може поділитись якимись рецептами? Нам отут мінералкою радили заливати. Ви теж радите?
Ну, я так само мінералкою.
Угу. А цибульку додаєте?
Ну, звичайно.
А майонез? Ні.
Саме добре брати шию на шашлик. Вона дуже м'яка і соковита. Ще можна такого копчика взяти. От, він теж м'ягенький.
Угу.
І початок шинки, кінець філеєчки.
Угу.
Це буде дуже м'ягенька шия.
Угу. Та воно так гарненько протикається ножичком.
Ну, протушується.
Так. А що по цінам? От ви показали два.
Ну, це м'ясо по 170 гривень, а це по 180 шия.
Угу.
Таке 160, 150, це 140, м'якоть без кісточки.
Угу. А скажіть, ваше, то ваші свинки, та?
Це домашнє, без хімії, натуральне. Ну, беремо в людей. Ми підприємці беремо.
Ага, зрозуміло. Але домашні люди самі вирощують, та просто вам віддають.
Домашнє, да, в людей беремо домашнє.
Зрозуміло.
Смачне буде сало дуже добре.
Угу.
Бочок, бачите, такий гарний, домашнє своє, без хімії.
А з приводу рецептів до шашлика готуєте чи ваш чоловік готує?
Ну, більшість чоловік.
Ага, а ви знаєте його секрет? <laughs>
Сік лимона даємо, ківі, Ну, ці приправи, перець, да, ківі, воно буде більш м'якший шашлик. І трошки мінеральної води. Цибульку і перець там, і приправи до шашлика. Дуже, дуже смачний шашлик виходить. Ще можна на шашлик брати отаку внутрішню філеєчку, воно дуже добре, дуже м'яка виходить шашлик. Хто не любить жирного, бо тут трошки жирком, а це вже буде не жирне, якщо внутрішню філейку взяти. Вона по 200 гривень, ця внутрішня філейка. Це називається колярське м'ясо, саме м'яке м'ясо. Дуже м'яке, якщо будете робити шашлик.
А от скажіть, курятина чи свинина? Шашлик.
Ну, звичайно, лучше з свинини. З курятини буде, ну, сухий шашлик, не такий смачний, а свинина саме смачний.
А ще нам тут розповідали, що з яловичини дуже добрий. Куштували коли-небудь?
Не з яловичини, ну, з телятини робили шашлик. То теж м'ягенький, виходить, смачний теж.
А якщо з телятини, то ви так само такий самий рецепт брали чи щось інше вже вигадували?
Ні, такий самий рецепт. Ну, з ківі то дуже хорошо шашлик, що ківі додати, він дає, ну, м'якше робиться.
Ну, зазвичай купують шию.
Угу.
Можна брати також копчик, це окіст.
Угу.
Дуже добре купувати, хто не любить жирного зовсім, внутрішня філеєчка отут лежить, заберу філе.
Угу.
Якщо любите геть сухеньке м'ясо, воно буде теж соковите і м'яке.
Угу. А як ви, от у вас вдома хто готує, чоловік чи ви шашлик?
Ну і
Які маринади він робить, знаєте?
я тільки смакую шашлик, <laughs> готує завжди чоловік, да.
Не розкриває вам свої секрети, та?
Ні, я тільки завжди смакую.
А ви от куштували курячий, яловичий шашлик? Що вам краще? Свинина, яловичина чи курятина?
Курку я взагалі не люблю. Взагалі не люблю курку. А яловичий шашлик ніколи не їла, правда кажу. Зазвичай ми робимо шашлик або з внутрішньої філейки, або з шию. І любимо ще стейки. Це філейка на реберці. Теж дуже смачно.
А ваш товар звідки? Це ви самі маєте своє господарство?
Так, ми вдвох з чоловіком їздимо по селах. Я підприємець, і скуповуємо в селі людей свині і продаємо на базарі.
Розкажіть, що по цінам? От ви нам три товари показали.
Дивіться, шию можна купити на сьогоднішній день за 190 гривнів, копчик окіст 170 гривнів, стейк в мене вже його немає, але можна купити за 170 гривнів. Ну і Філеєчка 200. 200, так?
Ну що ж, продавці м'яса радо з нами поділилися і рецептами, і цінами на свій товар. Показали найкраще все, що мали. Тим більше ми повертаємося із презентом. Нам один з продавців, пан Петро, дав свого товару трішки на пробу. Ціни тут різняться, але загалом вони більш-менш цивілізовані і можна придбати найсвіжіше на луцькому ринку. З вами була програма «Базарний день». Зустрінемося наступного тижня.